Проведу тренування. А ще багато всяких таких унікумів, які серуть, а не тільки просто пишуть щось хороше.
Я з таким розрахунком взагалі буду коментарі виключати з часом. А потім сидиш, тільки видаляєш всяких тих додіків. От є нормальні пацани, ті, яких весь час я спілкуюся з ними, правда? Кулачком. А добрі слова вертаються так само добром. Добро повертається добром. Пам'ятайте. Завжди. Роби добрі речі. Ой. Тут тридцять кілограм зараз на блокові. То коли йде старт, і ти, по ідеї, маєш бути зібраний. От його кут зібраний. Ти тільки той кут або до себе підтягуєш на момент старту, якщо верхом борешся. Ну, відповідно, закручуєш зап'ястя. От. Не отако. А отак. Підтягнув. І, закрутивши, зап'ястя ложиш. Ну, якщо верхом боротися. А виходить, деколи на долю секунди не зберешся і виходить тако. Тако можна брати. Тоді не буде злітати е, лямка. Але такий мінус, ти візьмеш більшу вагу, більша спина підключається. А зап'ястя не знає того навантаження, так більше як зав'язки. Потім в реальних зав'язках ти борешся і тобі тако рука талапається, ти тут стоїш, дригаєшся, пробуєш.
Бач, я подушку не поміняв, думаю, щось не то. Так, так, так. Хоч покажу прикол. Ого! Дивися, що робиться з тросом. Який трос класний виготовили, продали. Ти не падай. Бачиш? Який класний трос. Ага. А шнурок такого не робив. Так що буду я міняти на того мого шнурочка. Хто там що би не казав, а він трошечки надійніший. То якась вийшла срака пердяка. Блін, стрьомно, зараз таке враження, що відлетить кусок якогось металу в око. О! Що не казав? Бачиш? Таке.
Коротше, треба брати для блоку або той спеціалізований тросик десь світло капець світлить, сліпить, заказувати. Бо ті, що пропонують, кажуть, да, да, він типа для е- лебідки цей, знаєш, лебедки. Типу, да, беруть там такого через троси, такого проходять, кажуть, нічого йому не бракує. Дивися. От тобі і якість. Добре, добре, добре. Хватить, я тут більше часу тільки стояв. Бавився. Ще раз показую, що сталося. Бач, розірвався як трос. Спеціалізований. Паузу більше зробив і вже трошки, як то кажуть, остигли м'язи. Треба ж хтось чоп по тросові. Ну то сорок кілограм, то я буду зібраним. Ось так буду робити. Слухай, так тихенько працюють підшипники. З тросом так якось. А тут отак на шнурочку і так. От послухай зараз, я зараз постараюсь не пихтіти. Чи ти почуєш звук, ну, крім моїх костів. Костомахи будуть зараз хрустіти, але крім того, чи ти почуєш звук тертя підшипників і роликів. Ану слухай.
Ні, дихати треба. Мої журнали. Ще місяць не пройшов по тому тренуванню, а я результат вже бачу. Принаймні по відведенню і по натяжці трошечки краще. Звичайно, це не ідеальна техніка, але поки я по ній тренуюся. Ну і не, не ідеальні вправи, там, то ще буде коригуватися. Коротше, люди коригують собі тренування, тренуючись там десятками роками. А я тільки зараз шостий місяць пішов тренування. Опа! І... Опа! Ловко злетів. Опа! Я! Сюда! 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 Ану, ану, ану. Ану, ану, ану. Не обривайся. Опа. Відведення вже віддається. Ну, ліва рука, покажи, що ти можеш. Су! Я думаю, сьогодні достатньо тренування. На наступний раз всіх чекаю на тренуванні. Область.
Підготовка. Ну і замовляйте товар для армреслінгу. В Інстаграм, Вайбері, Фейсбук. І підписуйтесь на канал, рекомендуйте іншим. Кажіть, що є такий канал крутий, скромний. Дякую за компанію. Приходь на спаринги. Коли спаринги будуть, також в Інстаграм. В принципі, сам перше це в Вайбері. Да, олдскульно в Вайбері я виставляю. Є група. Приєднуйся, дивись, пиши. Всім хорошим глядачам, гарного дня. Дружній, батіний лящ зараз буде.